Вітання всім, майстри. Покажу таку модель за походом, тому що прибив кріплення, це у нас 2 на 2, ну, можна сказати, <laughs> величезне ліжко, фільончасте. Колір я не пам'ятаю, який там по каталогу. Ну, так вибирав замовник. Модель теж вибирав, щоб була простіша, але крепка. Середню я тут 9 чи 9,5 зробив, два упора таких, кріплення прибив. Ну, таке. Покрасилось, звісно, доволі непогано так. Тут один сучечок, ну нічого не зробити. Одне, що я планки додав, щоб було краще, бо замовник каже, не робіть мені там, щоб тільки дешевше було, але більше. Ну, я вже зробив, думаю, буде мати вид. Ну, а так, в принципі, непогано це все виглядає. Висота тут буде 51, все сороковка, крепке. Думаю, питань не повинно бути. Якщо щось буде цікаве, я обов'язково вам покажу, тому що я нічого не знімав. Одне, що там фільонки проходив, фрези тут ще можете подивитися. Так, в принципі, тут нема що показувати, ну, стандартна робота. І на цьому все. Так що отак. З цієї сторони теж тут нічого нема. Ну, там де-не-де є якийсь сучечок, але він всередині матрас закриє, без питань. Все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.